Вітаю, що відомо на цю годину про постраждалих і пошкодження, які завдали росіяни.
Вітаю, пане Василію. Позаду мене ви можете побачити наслідки цього прильоту. Дійсно, вчора було дуже гучно. А вже повідомили сьогодні в Генштабі, що це була крилата ракета Х-22. А це величезна протикорабельна ракета. І якщо б вона вразила по своїй цілі та вгатила би по житлових будинках, ми всі уявляємо, які б катастрофічні наслідки цього були. Але, на щастя, вона потрапила в відкриту місцевість. Позаду мене ви бачите, що вона вибуховою хвилею були пошкоджені дахи та вікна, але, на щастя, постраждалих та загиблих немає. Також вчора нам повідомили, що з окупованих територій вилітали безпілотники, вилітали шахеди, але вони рухались в напрямок Дніпропетровської області. А загалом за добу російські терористи 150 разів обстріляли Запорізьку область, пошкоджені будинки, але, на щастя, постраждалих та загиблих немає. Зараз люди оговтуються після цього прильоту, комунальники ліквідовують наслідки вибуху, але найголовніше, що життя людей були неушкоджені. Така ситуація у нас в Запоріжжі, пане Василю.
Аліса Сисоєва з Запоріжжя про наслідки падіння російської ракети.